Дорогу в Кошарах приймуть комунальну власність. Після виготовлення технічного паспорту управління капітального будівництва найближчим часом оголосить тендер на проведення капітального ремонту дороги. Утримання та обслуговування дороги буде закріплено за КП «Южненське узбережжя». На засідання виконкому 14 червня погодили зміни до програми реформування і розвитку ЖКГ.
Є рішення суду, що ми можемо приймати його в комунальну власність, якби з хазяїном. Бо там багато років, вже десятиріччя не обслуговується ніким. В програму вже внесли заходи з капітального ремонту асфальтобетонного покриття на цієї дороги. Зараз з'ясовували, якої вона категорії, вона до дорог місцевого значення відноситься, от, згідно її параметрам. І в нас задача в цьому році провести вже таку, ну, достатньо більшість цієї дороги вже привести до ладу. Там загальна вартість капітального ремонту складає порядка 25 мільйонів. В цьому році ми плануємо десь 10-15 витратити на це. От, і в наступному році вже закінчити повністю. Коли в нас буде вже розроблена документація для ремонту, то ми будемо розуміти, якими участками будуть найбільш проблемні ділянки, будуть в першу чергу робитися.
В новому навчальному році южненські заклади освіти працюватимуть в очному режимі. В школах залишать лише деякі класи з дистанційним навчанням. Ліцей В'ячеслава Чорновола повністю перейде на офлайн. Перед початком навчання школи Южного отримали велику партію гуманітарної допомоги від ЮНІСЕФу.
Ми отримали від ЮНІСЕФ зараз велику партію гуманітарної допомоги у вигляді меблів для класів. Це не тільки парти і стільці, там в переліку є і шафи для обладнання, також є столи і стільці для вчителів. Ну, тобто такі великі комплекти, і такі комплекти отримала школа номер 1, номер 3 і номер 4 міста Южного. Також ми зараз готуємось до, знову ж таки, з гуманітарною допомогою ЮНІСЕФ до ремонту другої частини сховища авторської школи ліцей номер 3. Теж дуже велика допомога. І через Одеську обласну військову адміністрацію, знову ж таки, через ЮНІСЕФ, ми отримали на заклади освіти великі гігієнічні набори, в які входять і приладдя, і засоби гігієни, і побутова хімія для обробки поверхонь, теж через ЮНІСЕФ. Зараз ще чекаємо партію допомоги у вигляді канцелярських товарів для учнів наших шкіл внутрішньо переміщених. Також ЮНІСЕФ нам буде допомагати клеїти плівку противибухову на всі вікна в закладах загальної середньої освіти, тобто в школах.
На засідання виконкому погодили внесення змін до фінансових планів деяких комунальних підприємств. Розширену версію засідання дивіться у програмі «Об'єктив плюс».
Капелан відправляється на фронт у новому статусі. Вперше Олександр Чоков вирушає у зону бойових дій у якості молодшого лейтенанта Збройних сил України.
Якщо ці віруючі там молитвами, якщо
Це зумовлено прийняттям закону України про службу військового капеланства.
ми довго боролися за це, щоб був прийнятий закон про військове капеланство. Якщо розсматривати військове капеланство, воно раніше працювало з моменту початку військових дій з 2014 року, це було волонтерське, на волонтерських засадах. Потім був такий момент, коли військові капелани, вони працювали в Збройних силах України як працівники Збройних сил. І от на цьому моменті ми багато боролися за прийняття закону про військове капеланство, тому що працівник військовий капелан, він не мав ніяких соціальних там пільг, захисту, там, він просто був працівник. І працював там, зовсім маленька була зарплатня, в общем, і та все інше.
Після звільнення з полону Олександр Чоков пройшов реабілітацію в Латвії. Там продовжував свою волонтерську діяльність. Розповідає, що був приємно вражений потужністю підтримки з боку латвійців.
Вони кажуть, чи ми можемо вам допомогти. І в нас дуже багато друзів. І от коли ми були там на реабілітації, я познайомився дуже багато. Ну, і там такий потужний волонтерський рух. Я вже ті свічки окопні став привозити тоді зимою для хлопців. Там також і церкви нам християнські допомагають, євангельські церкви, збирають гроші, передають сюди, щоб і там покупають ці дрони, передають сюди. Там різні, там і харчі передають, і одежу передають.
Бажаючи допомогти військовому капеланству, можуть перерахувати гроші на картку Олександра Чокова. Монобанк 4441 1144 0499 45 58. Приватбанк 4149 4998 07 76 42 69. Розширену версію інтерв'ю з капеланом ви можете подивитися у програмі «Промова».
Також приймають участь у цій боротьбі.
Випускники Южненської школи мистецтв отримали свідоцтва. Урочиста програма заходу відбулась в малій залі МПК «Дружба» 12 червня. Цього року здобули початкову мистецьку освіту 48 учнів. Випускники закладу є призерами обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів.
Це випускники по всіх відділах: і фортепіанний відділ, відділ інструментів симфонічного оркестру по класу скрипки, віолончель, саксофон, відділ інструментів народних по класу баян, акордеон, гітара, вокально-хорового відділу, класу сольного співу та хорового мистецтва, відділу образотворчого мистецтва і відділу хореографічного мистецтва класу народно-сценічного танцю. Всі вони наша гордість, всі вони приймали участь в конкурсах, фестивалях різного рівня, і міжнародного, всеукраїнського, обласного. Вони мають дипломи лауреатів-переможців, дипломи учасників деякі. Серед наших випускників є стипендіати минулих років.
Тому дуже така в нас класна плеяда випускників в цьому році.
Для гостей заходу прозвучали музичні твори у виконанні випускників. Учні, які не змогли бути присутніми на святі, свій виступ представили в онлайн-форматі. Презентували свої напрацювання випускники відділу образотворчого мистецтва. Чи пов'яжуть своє життя із творчістю випускники ще в роздумах.
Я навчався в інструментальному відділі. Мої враження – це два варіанти. Перше, що нарешті закінчив вже, ну якби додому можна йти відпочивати, а другий іноді буду і сумувати по цим дням. Були декілька концертів, я виступав на них, отримував там місця, третє, друге було. Робив ще відео, записи та відсилав їх також.
Все було добре, і коли я вийшла, я була дуже щаслива, коли я отримала свідоцтво. Все проходило прекрасно, я дуже була задоволена своїми уроками, і я дуже люблю співати, і дякую моєму вчителю Екатерині Ніколаївні. Я хотіла їм сказати дуже дякую, що вони мене навчили, та я зараз буду дуже задоволена їм.
Чи будеш співати для себе, чи, можливо, якісь подалі плани є?
Так, я хочу співати на сцені, так що, думаю, буду починати.
Я дуже рада, що я закінчила музикальну школу. Люблю грати на фортепіано. Це для мене дуже легко.
Я навчався в музикальному відділі на фортепіано.
А які це роки були? Чи брав участь у різноманітних конкурсах?
Брав декілька разів. Один раз я брав у Рибаковці.
Серед випускників Южненської школи мистецтв є учні, які навчалися на дистанційній формі. Отримати свідоцтво про освіту зможуть при поверненні в Україну. Повну версію заходу дивіться в програмі «Життя міста».
Сонячні опіки та подразнення шкіри. Фахівці застерігають від шкідливого впливу літнього сонця. До міської поліклініки почастішали випадки звернення з дерматитами та подразненнями шкіри під дією сонця, розповідає лікарка Людмила Волошанюк-Любчак.
Можуть виникнути такі захворювання, як нейродерміт, атопічний дерматит, ендогенна екзема, кропив'янка і також спровокувати ряд онкологічних захворювань шкіри. Звернення щодо цих захворювань зараз зросло в рази. Іноді люди з'являються дуже пізно на прийом, коли вже пролікувалися самостійно, якимись підручними способами і ліками. І виникають великі ускладнення, і потрібно прикласти чимало зусиль для того, щоб одужати.
В період цвітіння алергічних подразників дерматологи фіксують запущені випадки самолікування. Для контролю за належним виконанням процедур лікарі направляють пацієнтів до нещодавно відкритого процедурного кабінету.
Ми надаємо консультативні послуги у вигляді Направлень на необхідні дослідження, а також за потребою консультацій суміжних спеціалістів, а також надаємо рекомендації і призначаємо медикаментозне лікування, в тому числі і ін'єкційне, яке можуть пройти наші пацієнти у нещодавно відкритому процедурному кабінеті. Там медсестра проводить, дуже кваліфікована медсестра, вона проводить ін'єкції.
Прийом пацієнтів проводиться за електронним направленням сімейного лікаря або вузькопрофільного спеціаліста.